Давайте більш детально поговоримо про різноманітні типи даних, які ми можемо записати в наші різноманітні змінні. Я створю змінну A і скажу, що вона дорівнює, і в даному випадку це буде стрінгове значення, всередині якого я пишу Hello Okten. Я думаю, ви вже здогадались, що стрінга це є просто якесь слово, якесь сполучення, якесь речення, якась літера і так далі. Тобто все те, що ми з вами можемо написати на аркуші паперу. Насправді, в якості значення можна визначати і числа, але зрозумійте правильно, це буде число написане, умовно кажучи, на заборі. Воно не буде являтися натуральним числом. Для того, щоб перевірити, який тип даних містить та чи інша змінна, існує спеціальний оператор typeof. Тобто ми кажемо, перевір нам тип змінної А, і на даному етапі воно виведе нам string. Якщо ви хочете подивитись, що собою просто являє змінна А, через кому можете її перелічити в даному console log і. Ну, вона показує п'ятірку. Хоч це нас трошечки обманює, тому що в даному випадку п'ятірка ця, вона не є числом, вона є стрінгою. Я закоментую цей сегмент, щоб залишався Hello Okten, було зрозуміло, що це насправді стрінгове значення. Добре, а яким чином ми можемо оголосити числове значення, щоб це був прям number? Для цього я створю змінну let b, скажу, що вона дорівнює, нехай це буде 100-500. Відповідно, console log змінною b покаже нам, що це 100-500. Я думаю, тут ви можете побачити різницю між зверненням, коли в нас існує стрінгове значення і числове значення. Стрінгове значення прописано чорними літерами. Числове значення прописано блакитними. Відповідно, в консолі навіть можна вже зрозуміти, що до чого. Давайте спробуємо тут визначити typeof нашої змінної b, і воно нам скаже, що це number, тобто це є числом. Додатково ще просто-напросто зробимо вивід стану змінної b для того, щоб він фігурував. І ми бачили, що 100-500 є числом. Щойно ми з вами вирішимо ось цю тут штуку взяти в лапки, то ми одразу побачимо різницю, що воно стало стрінгою. Наступний тип даних – це boolean. Давайте зробимо зміну C і скажемо, що воно дорівнює true. Це найбільш примітивний, напевно, тип даних. Він приймає позицію тільки true або false, тобто заперечення або підтвердження. Використовується він в логічних розгалуженнях, тобто тоді, коли нам потрібно перевірити, чи насправді вік якоїсь людини більше, ніж 18, і якщо він насправді більше, ніж 18, то нам повернеться значення true. І ми будемо знати, що це твердження є правдивим. А якщо повернеться false, то відповідно ми будемо знати, що воно не є правдивим.